Перший, перша група, де такий непідробний інтерес був до двох поліграфів. Я ще раз повторюю, що я як викладач знаю, що навчити двом-трьом методикам на, під час навчання неможливо, бо навчання – це що? Знання, вміння, досвід. Це є знання, навички, які формуються, коли ви пишете. Якщо ви не напишете опитувальники, то сказати, що ви знаєте, володієте цією методикою, ви знаєте про методику, але ви нею не володієте. Тобто ви написали вісім гарних е, тестових завдань домашніх, і всі вони були перевірені, всі отримали по ним фідбек. Е, якщо би було дві-три методики, відповідно, ви б повинні були от помножити вісім, помножити на три, двадцять чотири. Тобто я повинна була би вас з першого тижня, з першого дня давати вам завдання по тестам, що є нереально. Я навіть в ту сторону не буду дивитися, тому що захочете оволодіти іншою методикою, ніколи, якщо у вас буде така можливість, ніколи не соромтесь, не ховайтесь. Я завжди за те, щоб люди що робили? Розширяли кругозір, дивилися, все. Говорити, я вас навчила і вам цього є достатньо. Мені цього є достатньо, але мені цього є достатньо, враховуючи те, що я що це, я подивилася різні напрями, я подивилася, як воно працює, я попробувала, воно мені не зайшло, я працюю цим і навчаю вас тим, що роблю дуже добре. От. Є у вас таке бажання, ніколи не зупиняйтеся, якщо це тим більше безкоштовно, от, користуйтеся найменшою можливістю. Якщо за гроші, подумайте, чи варто воно того, проаналізуйте, бо ви вже знаєте, як вам, як виглядає навчання, ви вже знаєте, що потрібно питатися. От. Але те, що можна навчити роботі на двох поліграфах, це вже очевидно. І будь-хто із вас за потреби, якщо опиниться в такій ситуації, зможе працювати, навіть ті, які обрали Axciton на Рубіконі, і ті, які обрали Рубікон, зможе працювати на Аксітоні. Якщо ви подивитеся, навіть я сподіваюся, нам дадуть дозвіл, і ми розмістимо відеоролики Леоніда Павловича щодо навчання роботи з Аксітоном, ми розмістимо, і ви будете мати можливість їх передивитися. Ви всі молодці, ви всі відпрацювали, всі готові, всі класно вийшли. От, дуже важливо, що гарно пишете службові розслідування, тому що, безумовно, всі починають зі скринінгів, але спотикаються найчастіше на службових розслідуваннях. От. І тому у нас навчання складне, бо ми спочатку починаємо з злочинів, потім розслідування і тільки потім скринінги. До скринінгу ви вже дійшли взагалі в ідеальному стані, до того всі все гарно попрацювали. Обов'язково читайте підручник, обов'язково читайте монографії. Це не є книжка одного.
Хочу висловити слова щирої вдячності професійному колективу поліграфологічної, найкращої поліграфологічної школи в Україні за професійні і теоретичні заняття, і практичні Тетяні Романовні, Юрію Павловичу за ті знання, які ми отримали протягом нашого курсу по становленню нас як поліграфологів. І щиро можу рекомендувати будь-кому, хто бажає себе знайти в новій професії, бажає стати поліграфологом, пройти навчання у найкращій школі в Україні.
Проходження курсів поліграфолога для мене стало дуже цінним. Особливо важливим було грамотний підхід та чітке, чітка подача матеріалу викладачів. Всі ці навички, які ми отримали, ми відшліфували на практичних заняттях. Нам було надано багато алгоритмів складання блоків питань, складання різних версій питань. Ми розбирали дуже багато ситуацій, і всі ці знання підкріпили мою впевненість в тому, що я можу працювати в цій сфері. Хочу подякувати викладачам за їхній грамотний підхід, за лояльність, комфорт в подачі матеріалу. Тому, що можу сказати? Можу порекомендувати всім, всі, хто хоче отримати напрямок поліграфології, будь ласка, приходьте на курси Тетяни Романівни. Дякую.
Пройшовши навчання у Тетяни Романівни Морозової, є дуже багато чого сказати. Було на сьогоднішній день, по-перше, наскільки це важливо, що вона не тільки крутезний спеціаліст, але вона і людина широкої душі, і підключила у це все оточення також крутих спеціалістів. Юрій Павлович Нестерчук, класний викладач, знайшов до кожного підхід, нас дуже всіх зробив, можна навіть сказати, якимись і друзями на період навчання. Тетяна Романівна, вона вклала в нас максимум всього, що можна вкласти за такий період, навіть і більше. Ми е, вивчилися і дізналися не тільки те, що має пряме відношення до поліграфа, але й було залучено дуже багато спеціальностей, дуже багато інформації, яке це все е, складає оце одне велике слово поліграф. Але це залежить і від того, яка ти людина. Нас цьому всьому навчили, нас навчили професіоналізму, нас навчили людському відношенню, уважності і взагалі всього, що тільки може мати відношення до самого, тобі ж поліграфа. Велике дуже дякую всім викладачам, Всім рекомендую, бо воно дійсно того вартує. Час наш, все повністю, що тут відбувається, взагалі нема ніякої хвилинки, про що можна жаліти. Все пройшло на дійсно достойному рівні. Всім дякую.
Хочу виразити величезну подяку Тетяні Романівні Морозовій та всім причетним, які допомогли мені пройти навчання. Високий професіоналізм викладачів, дуже все було круто, зрозуміло. Маю надію, що в майбутньому ці знання знадобляться в подальшій роботі для виконання, ну, певних задач, які від мене потім будуть вимагати. Дуже все було настільки чудово і рекомендую всім, хто в майбутньому хоче стати до цієї професії, обов'язково навчалися в центрі Тетяни Романівни Морозової. І це експерт і викладач високого рівня і професіонал своєї справи.
Рекомендую всім, хто хоче здобути нові знання, знайти себе в новій професії, в корисній професії, професія, яка націлена на допомогу людям, вирішення складних питань, вирішення особистих, життєвих, фінансових та інших потреб. Маючи неабиякий досвід праці в поліції, Національній поліції України, я для себе зробив висновок, що це дійсно мені потрібно. Дуже вдячний, бо бажаю, щоб ці курси зростали і розвивалися. Дякую.
Щиро дякую Тетяні Романівні Морозовій. Закінчили сьогодні навчання. Було дуже-дуже цікаво, познавально, приємне враження в цілому від всього, що знали про поліграфологію. Всього бажаю всім найкращого. Сподіваємося, що учні ми будемо гарні. Щиро дякую.
На своє величезне здивування я наче на місяць повернувся в навчальну, в університет, в навчальну аудиторію, в навчальний клас, накупив книжок і поринув у навчання. Давним-давно не відчував такого просто відчуття потоку, коли хочеться, коли хочеться ще прочитати більше, зробити більше, і я повірив в поліграф і поліграфологію. Тому дякую за ці неймовірні чотири тижні.
Хочу висловити дуже велику вдячність всьому колективу, <clears throat> Тетяні Романівні особисто за таку можливість отримати в такі короткі строки стислі знання. Це дуже великий Багаж знань, але він якось зайшов просто, ну, на, налегке. Було дуже цікаво, дуже пізнавально все. І ще хочу окремо подякувати Тетяні Романівні за її життєвий досвід, який вона поділилася.
Татьяна Романовна расскажет вам ведущие алгоритмы, как правильно эти алгоритмы составляются. Она ежедневно практикующий полиграфолог. Каждый день она тестирует людей, перепроверила все свои тесты, и они все работают. Обучайтесь только здесь. Нестерчук очень хороший профессионал и техник своего дела, который научит вас работать с Рубиконом, Акситоном в сжатые сроки. Полностью научит, как их правильно настраивать, научит, как правильно работать с этими всеми устройствами. Только сюда, только к Морозовой.
А, дуже хороший інтенсив, а, дуже легко надається інформація, відразу видно все на практиці, і самі свіжі питання відразу видно. І всі помилки вчитель визнає свої і вчить на своїх помилках, щоб ми не допускали свої.
Добрий день, мене звуть Карнаух Наталія, я працюю в Дніпровському університеті внутрішніх справ і дуже вдячна керівництву нашого університету, Національній поліції України, що маю нагоду навчатись у кращих викладачів, у Тетяни Романівни Морозової, Нестерчука Юрія Павловича. Ми дійсно в центрі Тетяни Морозової отримали таку фундаментальну базу роботи з поліграфом. Ми отримали такі знання, з якими підемо далі працювати. І дійсно це прорив використання поліграфних технологій у розкритті та розслідуванні злочинів, чим я, напевно, буду займатися. Дуже вдячні керівництву Всеукраїнської асоціації поліграфологів і Тетяні Романівні Морозовій. Дякую.
Доброго дня. Хотів би сказати таку річ. Маючи не одну освіту, побачивши багато методик на навчання, а також багато викладачів, я можу сказати одне. Тетяна Романівна з її методом викладання є дуже-дуже в цьому плані фаховою. Вона до мене, як до людини, котра жодним чином не мала відношення до, до якихось отаких от професій, за один місяць донесла все так, що я все розумію, і я, ну, я знаю, як це працює і можу працювати. І хотів би додати, що сам процес викладання є дуже позитивним.
Є дуже інформативним і, ну, повторюсь, але скажу ще, я ніколи не бачив, щоб саме так навчали і щоб до мене як для до особистості так воно зайшло. Велике дякую, рекомендую всім. Да, я, звичайно, задоволений, прям супер-супер-супер. Маю надію, що ми будемо спілкуватися ще, і маю надію, що буду їздити і на підвищення кваліфікації, і якщо буду запрошувати, буду їздити на конференції. Дуже цікаво, дуже гарні люди, крайне велику частку я отримав позитиву.